Вітаємо на каналі Chi Energy. І сьогодні ми порівняємо дві машини Xiaomi. Це у нас спортивний красень S U сім та більш кросовер
Y U сім. Найостанніша версія топової Xiaomi, яка до нас вже приїхала, і зараз ми вам будемо про неї розповідати. У місті, коли ви пересуваєтесь на цій машині, по-перше, ви збираєте всі погляди, всі вас бачать завжди, тому що це новинка. А як вона їде? У вас зручно підключається CarPlay, у вас здоровенна панель спереду з усіма там допами і фішками. У вас круте, в даному випадку, як у нас карбонове кермо з отакою алькантаркою, з різними режимами перемикання. Ну, трошки схожа на S U сім. Коли ви е, переходите з колії в колію, вона одразу перемикає камеру. Тільки ви вмикаєте поворотник, у вас картинка одразу перед вами. Зручно? Так. Дизайн цього авто, як на мене, а саме бокова частина, дуже нагадує останню Ferrari, яку вони тільки недавно випустили. Передня частина у нас більш схожа на Xiaomi попередника, який був у нас в седані. А жопка у нас просто неймовірна. Що ж, тут у нас спойлер один, спойлер другий, красивенна оптика, задня частина, яка отут у нас теж покрита все повністю чорним рояльним лаком, виглядає це наживо просто неймовірно. Оптика теж у нас дуже круто виглядає і круто функціонує, тому що на дорозі вас дуже гарно видно здалеку, що їде щось космічне. А також у Y U сім Max у нас дуже круто реалізована нижня задня частина. Отут у нас такі дифузори, наче є якийсь вихлоп. І ще у нас вони з підсвіткою. А також отут бокові дифузори, які у нас пропускають повітря для того, щоб щось там не перегрівалося. А ви колись бачили, що передній багажник у машині під капотом відкривається електрично і не тільки відкривається, а ще й закривається? Це, по-перше, круто, по-друге, це інноваційно, і по-третє, подивіться, як все зроблено. Тут такі у нас воздуховоди, тут все дуже зрозуміло, місце є. Ну, а що ви ще хотіли спереду? Вам що тут треба? На мотор дивитися, вона не ламається, вона ж електрична.
Що у нас позаду, що по посадці, які у нас взагалі тут є фішки? Давайте дивитись. Тож, сідаємо ми, в принципі, не дуже. Є нюанс. Але це все компенсується купою фішок, які у нас є тут позаду. На дверцяті у нас акустика Xiaomi і кнопочка, яка вам дозволяє регулювати кут заднього сидіння. Тут ви можете купу всього доставити, що ви можете у Xiaomi придбати. А також у нас з фішок отут у вас просто одразу є телефон. Бортовий сенсорний комп'ютер, який дозволяє користуватися всіми фішками цього авто заднього пасажира.
Цей автомобіль був випущений Xiaomi у дві тисячі двадцять четвертому році. І, як вони кажуть, це їх власна розробка і їх власний дизайн. Але було дуже багато хейту з приводу цієї машини. Тож, в чому хейт? Тому що кажуть, що фари у нас від Макларена. Вся ця частина передня у нас реально схожа на Porsche Taycan. Тут у нас Porsche Taycan, тут у нас Porsche Taycan. Ну і типу, всі кажуть, що ця машина повністю ідентична, вони її передрали. Але Xiaomi впевнений, що це не так. Аеродинаміка і на цьому, і на цьому авто реально зроблена дуже якісно. Але, як ви бачите, на цьому седані його реально проектували для якоїсь аеродинамічної труби. Він просто максимально обтікаємий. Y U сім також має дуже круті характеристики по аеродинаміці, але крім того, він ще й каже, давайте мені валізи, собаку, дітей, я все поміщу і все довезу. По потужності у нас характеристики дуже схожі. Тобто тут у нас шістсот сімдесят вісім коней, тут у нас шістсот дев'яносто коней. Але за рахунок того, що тут седан, а тут кросовер, і звичайно, що він важчий, тут ми маємо два і сімдесят вісім до сотки, а тут маємо заявлених три і два. Запас ходу ес ю сім заявляють від шестисот до навіть вісімсот кілометрів. Але реально те, що кажуть люди, це в спортивному режимі чотириста — чотириста п'ятдесят і п'ятсот — п'ятсот п'ятдесят в більш спокійному режимі. З приводу комфорту та посадки в салоні хочеться однозначно надати бонус, тому що Y U сім це і кросовер, і великий, і має дуже багато функцій для саме комфорту пасажира. Посадка не як в боліді Формули один, а як в сімейному крутому кросовері. А ще він має декілька функцій, які просто не знаю, як будуть замінені в майбутньому, але для того, щоб ви себе відчували комфортно, ви просто натискаєте одну кнопку, і поки у вас машина кудись на автопілоті вас везе, або ви когось чекаєте, ви можете просто полежати за туманкою з комфортом.
Xiaomi має власну систему HarmonyOS, яка налаштована під зручність водія. У вас все є не тільки в телефоні, але й в машині. Все під рукою, все просто і зрозуміло.
Тож у Xiaomi S U сім ви маєте звичайну проекцію і торпеду, зашиту шкірою. А у Y U сім за доп. Кошти ви ще маєте проекцію з хом'яком. Наче вони подивилися у аватар, сказали: о, прикольна фішка, ми теж так зробимо. З цікавого, коли ви купляєте цей автомобіль і він зовсім новий, ви не отримуєте його максимальну потужність. Ви маєте, по-перше, що зареєструвати собі майстер-аккаунт, по-друге, проїхати спочатку мінімум триста кілометрів, і тоді машина тільки почне надавати вам свою максимальну потужність. А для того, щоб вона їхала повноцінні свої три і дві, ви маєте проїхати аж тисячу кілометрів. І тільки після цього вона вам відкриє свою можливість. Розмір сидіння у S U сім реально хочеться збільшити, тому що у вас, по-перше, воно незручне, у вас ось сюди аж кулак влазить, на дальню подорож не піде, і якби я був трошки вищий, то реально мені б тут місця взагалі не вистачало. Ну і, в принципі, по висоті потолка теж місця небагато. По цінах, якщо враховувати, що S U сім реально на десять тисяч дешевша, то єдине, чому варто купляти цей автомобіль, це якщо у вас сім'я, діти і багато валіз, які ви постійно з собою возите. Якщо вам більше хочеться драйву, швидкого водіння і кайфу від кожної хвилини, коли ви наступаєте на газ, однозначно S U сім – це ваш варіант. Xiaomi. Xiaomi. Такої кількості Xiaomi на одному квадратному метрі ви ще не бачили. Флагманський електрокросовер, який ви можете придбати тут і зараз. За шістдесят тисяч доларів ви можете отримати будь-який колір, круту комплектацію, дизайн від Porsche, карбонові елементи та ще купу всього. Преміальний дизайн, сучасні технології, і це ще не все. Ми одні з перших, хто доставили ці авто в Україну і надали їх власникам майстер-аккаунт. Тож підписуйтесь на наш YouTube канал. Цей огляд ми створили саме для вас, для того, щоб ви могли порівняти ці Xiaomi з попереднім. Тож ця Xiaomi не має нічого спільного з тим допотопним телефоном.